Я не виклав вчасно обнову, а зараз я знімаю пасхалки. Зараз я покажу, що я не побачив в Чікен Ган в обнові, які предмети. В цій вкладці має бути один предмет, який я не побачив. І так, друзі, я згадав. Це, напевно, пасхалка. Просто я бачив в одному відео, там в ютуберів було. І, коротше, на- наступна пасхалка це. М, Блін. Так, т- е, беремо будь-який транспорт і лете- летимо в оцю дирку. Це пасхалка на камуфляжного. Там. Во. Бо тут треба всередині походити, походити, і у вас має появитися скін камуфляжного. Секунду. Так, ще походимо, ще походимо чуть-чуть. Отак. Тісненько, тісненько, тісненько. І, і в головне меню. Так непривично, <coughs> що тут все українською. Хто не бачив обнову, то подивіться в мене на каналі. І во, оце, ві- це його скін. Зараз кра- краще покажу вам всі. Во. Отак виглядає. Ой. Зараз будемо показувати наступну пасхалку. Наступна пасхалка на той. На новий скін. Е, чорний. Е, Коротше, тут можуть бути не всі пасхалки. Просто показую пасхалки, які я знайшов. Візьму такий автоматик. Треба знайти кімнату там, де рост, ріст дивиться. То не та. Відео тільки дві хвилини. Бі-бі-бю. Так, що тут? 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 Ні. Оце вже було. Не судіть мене в коми, що цього не було. Воно було. Ой, якраз ця. І далі тут треба походити. Отак, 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 вандал, вандал, вандал. Так, давайте дивитись, що в мен... що він тут додався. Я спеціально взяв.
Є моє нічого не на оцей скін не тапнув. Я налякався. Оцей скін во. О, він похожий на, на оцей скін. І ще він похожий на, зараз покажу, на м'ясника трошки. І ще він похожий на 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 кого? О, во, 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 на S C P вісімсот дев'яносто і на і на, і на, і на, і на пінгвінчика. І ще тут хтось був. Во, і на нього. Все. Він на них двох не схожий. Далі. Так, друзі, <clears throat> наступна пасхалка на неї. Так, на оцю свиню. Її не вернули. Пасхалка на скін свині. Ну, ви скажете, в Чікенгані є ж свін скині. Так, треба походити. О, привіт, братик! <clears throat> О, ай! Я не братик. Ти братик! А ну сядь на мене. А, а, стоп. Я знаю, я запранкую зараз друга. Ха-ха. І речі, які я не побачу. Якщо зайти сюди, сюди, взяти любу шляпу, купляємо. Можна колір поміняти. Ну це, напевно, не на. І ще хочу вам сказати, якщо взяти його. Ой! Оцей фон. Ні, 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 не оцей. Оцей фон. Тут пасхалка на оці от штуки. І там ще якась зйомочна група. <clears throat> Давайте попробую забагати. Ой. Давайте попробуємо забагати. Опа. Ні, давайте з монстрами. Я просто двома спамив, а третім виходив. Хопа, зараз може щось. Кавасакі! Каго! Крико! Далі давайте з жабами. Там жабка літає.
Ні. І що я ще забув? <clears throat> Нічого. Друзі, ще можна поміняти клюв. Давайте вгадай взуття теж. Тоже. Окуляри теж. Опа, як буде з моїм скіном? Yes. Свиня. Свиня. Тут. <clears throat> І ще можна зараз міняти. Добре, а хвости теж. Та, хвости теж можна міняти. Вітаю, Чікенганери. Можна зробити тільки чорний скін. Рюкзаки теж. Ем, мама. З мене ж того рюкзака нема. Зараз оцей мій. Зараз я тут якийсь носю. Носю, носю, носю. О, оце я носю. Свиня. То, що я не побачив. Отаку, такий от новий предмет, такий для бойовиків якихось. Отак можна розтягувати. Таку поличку. І ще для компа ця штука мені дуже знадобиться. І ще барабанний оборот, бах! Не бах! Бах! Не бах! В нього все, всього лиця нема. Не бах! Бах! Свинічі. Та блін! Пока. Пока.
Ти свинтус. А як ти зробив скін свині?
Іди за мною, іди за мною.
Було.
І вот тут походи в сараї всередині, і тут ти получиш скін свині. Ну ти ж знаєш, що там є, добавили скіни мобів. Але давай ти, а ти хочеш в нього передягнутись?
А як? А як я? Що я?
Ой.
Я походив і.
І він в тебе появиться в магазині, але поки не передягайся. Як, як тобі?
А як передягнутися?
Типу в магазині просто купити скін, і він в тебе. В, в нього аватарка білий квадрат. Як тобі моє царство?
Клас. Е, Давай типа зробимо цей. Е... А чого я тут не можу пройти? Тут а що, невидима стіна?
Отут?
Ну, да, ні.
А,
Є тут, тут картина.
прикинь, якщо так, м- то що, е, м, е, то що, е, то що, мі- е, то що цей чор, е, чорний квадрат Менделєєва?
Перекрась назад. Дивись, оце, дивись, що додали. Командний блок. Во, для компа.
О, а ще що добавив?
Ще зараз покажу. З, з предметів майже нічого.
Картину.
Ще оце і оце зараз, і оце.
Зараз, зараз. О, бронежилет і такий.
І ще
Та блін, вона гризе провід.
і вот така от ще поличка.
Та блін, ну, ну, куди не можна гризе провід. У мене бузька гризе провід.
Окей. А давай зараз будемо будувати базу.
Да, давай збудуємо якусь прикольну базу.
Ну тут, давай тут, давай тут.
Отут. О.
Почек... Так незвично все в... на українській мові.
Да. Ну, блін, ну ти гризе провід, то то тебе током шарахне.
І хоче. Диви.
Та блін, а що ти мене вбив?
Я тебе не вбивав. Це. А, це, це твоїми гранатами тебе вбило.
Блін, ну хай вона бігає тут по кімнаті.
Диви, диви, диви. Я свиня на свині катається.
Покажи, покажи.
Во, зараз я сяду. Во.
Маленька свиня на свині.
Давай вже їх зламаємо, тільки одну лишимо для краси.
Я просто бігаю на Гаїті, на Гаїті.
А пам'ятаєш, ти там ходив збоку? Ну там, типу, в тому загоні.
Де?
В тому загоні.
Я, я знаю, що я хочу зробити. Я хочу зробити, типу, секретну точку ба, ба, а є такий мостик якийсь.